Отож, Велика Новосілка, зрозуміло, що тут недобре, але декілька моментів зараз я по ній додаткових окреслю. Ну, по-перше, речник ОСУ Хортиця Віктор Трегубов вчора раптово заявив про те, що Велика Новосілка може опинитися в оперативному оточенні. Наші війська в Великій Новосілці можуть опинитися в оперативному оточенні. Чесно кажучи, це викликає велике питання до якби комунікаційної складової, тієї, яку притримується ОСУ Хортиця, і вустами речника звучать буквально з дня до дня доволі контроверсійні заяви. День все гаразд, другий день оперативне оточення. Хоча ознаки оперативного оточення як такі вже існують давним-давно, тому що не таємниця військова і не треба мати шаленої військової освіти для того, щоб зрозуміти, що оперативне оточення – це коли перерізані шляхи логістики, шляхи входу-відходу, шляхи евакуації поранених, ну і додатково ще вчора раптом, очевидно, додав Віктор Трегубов, сказавши, що складнощі для наших військ додає те, що коридор виходу з Великої Новосілки пролягає через річку Мокрі Яли. Я, ну, звісно, не беруся тут критикувати, але це питання до інформаційної стратегії, яку витримує, зокрема, ОСУ Хортиця в комунікації тих чутливих питань для суспільства, що можна було би і раніше визнати очевидне. Але маємо те, що маємо. Факт того, що оперативне оточення, в принципі, з перерізанням цих вогневих шляхів існує вже давно в наших підрозділів на цьому напрямку. Факт другий полягає в тому, що наші війська тут є. Вчора навіть ОСУ Хортиця заявляла про те, що розробляються нібито варіанти про те, як протидіяти противнику на фланзі, посилювати наші частини. Хоча я переконаний, що ситуацію змінити тут вже неможливо. Занадто пізно, це неможливо щось змінити на напрямку Великої Новосілки в принципі. Тому наші бійці продовжують тут виконувати задачі і стояти. Цікава подробиця полягає в тому, що я вчора спілкувався з бійцями 110-ки. Як вони пояснюють, що і чому вони, власне, тут... По-перше, що тут відбувається? Давайте так. Те, що справді є лише піший вихід з цієї ділянки, це факт. В принципі, у нас зараз на фронті така ситуація, що перебування на позиціях є більш безпечним, аніж вхід чи вихід на цю позицію, ніж ротація. Тому що в режимі 24/7 дрони з обох сторін літають, і це надзвичайно небезпечно. Скиди з мавіків, FPV-дрони, оптоволоконні дрони. Це надзвичайно небезпечно і найбільший челендж, так би мовити, дійти до позиції. Тому в багатьох обставинах, в багатьох реальностях, чому стається таке, що, наприклад, і вчора черговий епізод з розстрілом наших 6 військовослужбовців відбувся. Чому таке стається? Тому що передові позиції, ті, які утримуються, немає такого, що в них є сполучення, так би мовити, з великою землею, з нашими тиловими частинами, таке, що там можуть їздити автомобілі або пересуватися навіть бронетехніка. Такого немає уже давно. На будь-якій ділянці фронту переважно логістика зараз забезпечується за рахунок безпілотних систем, наприклад, дронів, таких як «Вампір», які літають і скиди роблять, наприклад, наземних роботизованих комплексів, яких у нас є, ну, таких з десяток, які насамперед направлені на логістичну функцію. І зараз в деяких підрозділах 95% саме логістики забезпечують наземні роботизовані системи. Відповідно, бійці, які перебувають на передових позиціях, вони справді є відрізаними від тих, хто є в тилу, але їх постійно постачають провізією, боєкомплектом, водою. От такого плану все це відбувається. Самі ж бійці, перебуваючи на позиціях, стримують далі накати противника. Але провести ротацію, вийти, зайти на цю позицію, ось це стає пекельно складною задачею, тому що російські дрони точно так само відрізають нам логістику, як і ми відрізаємо їм по їхніх тилах. І тому часом стається таке, що коли не вдається відбити ворожий штурм і росіяни проходять в тил наших позицій, тоді таке стається, що вони беруть у полон наших військовослужбовців, або їх розстрілюють, або займають з тилу ці позиції. Власне, вочевидь, що в Великій Новосілці нас ситуація така, що вона з дня до дня може змінитися. Вона може геть змінитися повністю повним оточенням наших військ, не лише оперативним, але й повним, причому глибоким оточенням, якщо росіянам, скажімо, до прикладу, вдасться пройти не просто ось тут по річці Мокрі Яли, скажімо так, замкнути ці клешні, але й якщо, скажімо, вони в ширшому контексті пройдуть в тил і взагалі зроблять кільце таке широке для Великої Новосілки, тоді просто ніякого виходу не буде наших бійців. Я не знаю, яка ситуація там є станом на зараз, але те, що переповідаючи зі слів бійців 110-ки, вони прямим текстом говорять: ми тримаємо Велику Новосілку, ми там тримаємося на позиціях з військовим прагматизмом, хоча я переконаний, що все це завершиться недобре в сенсі морального стану тих бійців, які вийдуть, дай Бог, щоб вони вийшли з цих позицій. Але стверджується щодо тих, хто не там на передових позиціях, стверджується про те, що щодня ліквідовується росіяни в Великій Новосілці, росіяни, які тиснуть з трьох напрямків, їх там ліквідовується щодня більше, ніж в умовному конкретному механізованому батальйоні 110-ї механізованої бригади, яка є базовою, скажімо так, що тут тримає оборону. І це пекельно складна військова реальність. Військові багато хто її розуміє, але в моральному і особливо цивільному сенсі це не осягнути цих небезпек, які в нас тут чатують. Направду, небезпек тут є доволі таки багато, але я ще раз повторюся, я не буду нікому радити нічого, як це має бути, що тут робити. Росіяни тиснуть, вони намагаються витиснути наші війська з Великої Новосілки. Ще одним, до речі, аргументом, чому саме Велика Новосілка, тому що якщо ми подивимося Що може стати позицією оборонною за Великою Новосілкою, це, по суті, що така пустка. Хоча тут і є хороші ландшафтні території, куди можна прив'язатися, але великих населених пунктів, за які можна було б логістично зачепитися, як таких тут небагато. Тому після цього втрати цього бастіону я побоююся, що може статися те, що і сталося, наприклад, після втрати Вугледару, коли росіяни ось таким чином розширилися і зайняли велику частку території внаслідок виходу. Те, що наші війська втратили Курахове і зараз все рівно зав'язують бої ось у цій зоні, не дозволяють їм за Курахове рухатися так само швидко, як вони рухалися за Вугледар. От щоб не сталося цього ж з Великою Новосілкою, фактично логіка витримується такою ж самою, як і в Кураховому. Де саме і як саме атакують росіяни? Вчора це детальніше розписали на своїх пабліках аналітики якраз таки Deep State, карту яких ми спостерігаємо і споглядаємо. Вони кажуть, що найбільш активно піхота противника лізе на східні околиці селища, тобто точка номер 1, точка номер 2, ось ці східні околиці селища. Чому лізуть? Тому що попередньо, раніше, росіяни добряче закріпилися на східних околицях, на східному ось тут районі, скажімо так, Великої Новосілки, з якого тепер можуть впродовж після тривалого накопичення свого особового складу для цих маневрів, вибудовування фортифікацій, щоб їх там не знищили наші дрони в тилу. Після закріплення тепер вони здійснюють постійний тиск, користуючись цими зайнятими позиціями і постачаючи туди щоразу піхоту. Паралельно з цим шалений просто підтримка вогнева в окупантів є на напрямку Великої Новосілки від авіації, дронів, гелікоптерів, артилерії, мінометів. Все є, все працює, особливо, до речі, останнім часом активніше почала російська армійська авіація працювати, тобто гелікоптери насправді. І все це відбувається ось тут, у Великій Новосілці. Я переповідаю лише слова, що станом на сьогодні, можливо, не так доречно вважають бійці, і особливо штаби, і особливо командування відходити, але ця ситуація може змінитися з дня до дня. І сам факт того, що, в принципі, зрозуміло, в таких ускладнених умовах, в яких вже перебуває Велика Новосілка, хорошої відповіді не буде. Без втрат не вийде вийти, без морального занепаду не вийде вийти. Але ситуація така, яку вже не змінити. Я не вірю в те, що можливі якісь радикальні зміни, навіть про те, що ОСУ Хортиця заявляє, що на фланги зараз, наприклад, додаткові підрозділи заходять, або що, або що, або що. Але військову логіку інколи не те, що складно, неможливо зрозуміти цивільним. <clears throat> Власне, про оточення. Є такий населений пункт, про який Deep State на днях заявили про те, що під Покровськом, власне, його зайняли росіяни.
Насамперед йдеться про те, що росіяни зайняли ось тут Нововасилівку. В Нововасилівці, якщо ми подивимося трішечки раніше, як тут виглядали рубежі оборони, то можна побачити, що якісь такі химерні були сірі зони, які зараз вже є зайнятими противником. Бої ведуться фактично що за Успенівку, ось на цьому напрямку. Так от, якраз у Нововасилівці, котра зараз вже є окупованою, за даними аналітиків Deep State, вони і нагадують, що, до прикладу, у Нововасилівці 59-та окрема мотопіхотна бригада більше місяця перебувала в важких умовах, а останні 2 тижні в повному оточенні. І про це не було такого галасу, скажімо, як по Великій Новосілці, але в повному оточенні перебуваючи, і далі продовжували знищити противника просто в максимальних кількостях і стримуючи, при цьому сковуючи нереально великі сили противника. Виснажена, оточена повністю частини та підрозділи 59-ї мотопіхотної бригади стримували цілу дивізію противника. Цілу дивізію, 27-му мотострілецьку дивізію, у складі її діяло щонайменше два безпосередньо полки у складі цієї дивізії, 506 та 433 і 907-й окремий розвідувальний батальйон зі складу цієї дивізії. Плюс на якомусь етапі, коли стало зрозуміло, що геть складно протискати 59-ту бригаду, відправили сюди ще на підсилення російське командування два елітні підрозділи: 71-й батальйон спецназу і групи 24-ї бригади ГРУ Головного розвідуправління Міністерства оборони РФ. Тобто, коли з нашого боку одна бригада, 59-та, з російського тут фактично що дивізійного рівня штурмували позиції російські підрозділи. 433-й мотострілецький полк МСП, крім 433-го, ще 506-й мотострілецький полк, давайте не буду писати вже абревіатури, 907-й окремий розвідбат і дві елітні групи, батальйон спецназу 71-й та ГРУ Міністерства оборони Російської Федерації, 24-ї бригади ГРУ. Комплектація ворожих військ при цьому складала від 92%, тобто браку в піхоти вони геть зовсім не відчували. Один з полків, який проходив відновлення в Авдіївці, як пише Deep State, за 10 днів відновив всі свої втрати. Відповідно, коли, знову ж таки, я повертаючись до ситуації з Великою Новосілкою, я не стверджую, що там буде та сама історія, що і тут по Нововасилівці на Покровському напрямку, але ще раз повторюся, військова логіка, вона відрізняється від цивільної, навіть будучи в повному оточенні, підрозділ 59-ї сковували ось такі сили противника і виснажували їх шаленими темпами, але й самі, вочевидь, понесли втрати. Кратно менші, ніж росіяни, і тим не менш. В цьому якраз таки і є задача знищувати по максимуму війська противника? Я не знаю, тут немає правильних відповідей. І я не беруся когось критикувати, когось підтримувати, когось засуджувати, чи когось ще щось там навчати, тим паче, не будучи тим паче у пікселі.